Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Зовнішній кут трикутника та його властивості. Співвідношення між сторонами і кутами трикутника». Розглянемо трикутник А Б С. Кути А, Б і С називають ще внутрішніми кутами трикутника А Б С. Сьогодні на відеоуроці ми дізнаємося про зовнішній кут трикутника. А саме, зовнішній кут трикутника – це кут, суміжний з кутом цього трикутника. Пояснюємо. Розглянемо кут С трикутника А Б С і побудуємо кут, суміжний з цим кутом. Для цього прикладемо лінійку до сторони А С і продовжимо цю сторону. Ми одержимо кут Б С М, який і буде зовнішнім кутом трикутника при вершині С. При кожній вершині трикутника можна побудувати два зовнішніх кути. Один зовнішній кут трикутника при вершині С ми вже побудували, зараз побудуємо ще один. Для цього ми прикладемо лінійку до сторони Б С і продовжимо її. В результаті утвориться кут два, який також буде зовнішнім кутом трикутника при вершині С. При кожній вершині трикутника можна побудувати два зовнішніх кути. Розглянемо вершину Б і побудуємо зовнішній кут при вершині Б. А саме продовжимо сторону А Б і одержимо кут три, який буде зовнішнім кутом трикутника при вершині Б. Тепер продовжимо сторону С Б і одержимо кут чотири, який буде зовнішнім кутом трикутника при вершині Б. Аналогічно можна побудувати два зовнішніх кути трикутника при вершині А. Продовжимо сторону А Б і одержимо кут п'ять, який буде зовнішнім кутом трикутника при вершині А. Продовжимо сторону А С і ми одержимо кут шість, який також буде зовнішнім кутом трикутника при вершині А. Розглянемо тепер властивість зовнішнього кута трикутника. Теорема. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. На екрані зображений трикутник А Б С. Кут один – це зовнішній кут трикутника при вершині С. Тоді кут один дорівнює сумі кутів А і Б, кути А і Б несуміжні із кутом один. Розглянемо наслідок з теореми про властивість зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника більший за кожний із кутів трикутника, несуміжних з ним. За властивістю зовнішнього кута трикутника, зовнішній кут трикутника один дорівнює сумі кутів, несуміжних з ним, кут А плюс кут Б. Оскільки сума завжди більша за кожний із своїх доданків, то робимо висновок, що зовнішній кут один буде більший, ніж кут А. Зовнішній кут трикутника один більший, ніж кут Б.
Розглянемо тепер співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Теорема. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут. І навпаки, проти більшого кута лежить більша сторона. Якщо розглянемо трикутник А Б С, і А – це найбільша сторона, тоді кут Б, який лежить напроти цієї сторони, також буде найбільшим. А якщо кут Б найбільший, тоді робимо висновок, що сторона А, це яка лежить проти нього, також є найбільшою. Будемо тепер працювати із задачами. Розглянемо задачу номер один. Знайдіть зовнішній кут трикутника, якщо задані два його кути, як вказано на малюнку. Отже, можемо записати коротку умову задачі. Нам заданий трикутник А Б С, кут М А С є зовнішнім кутом трикутника, на екрані позначено. Величина кута С дорівнює п'ятдесят градусів, величина кута Б дорівнює вісімдесят градусів. Необхідно знайти зовнішній кут трикутника, кут М А С. Пригадаємо властивість зовнішнього кута трикутника, а саме, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Отже, кут М А С дорівнює сумі кутів С та Б. Підставляємо числові значення і одержимо, що величина кута М А С дорівнює п'ятдесят градусів додати вісімдесят градусів, що дорівнює сто тридцять градусів. Можемо записати відповідь: зовнішній кут трикутника М А С дорівнює сто тридцять градусів. Розглянемо задачу номер два. Один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює сто двадцять градусів. Знайти внутрішні кути несуміжні з ним, якщо вони відносяться як три до п'яти. Перший крок – треба зробити малюнок відповідно до умови задачі. Отже, заданий трикутник А Б С. В умові вказано, що один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює сто двадцять градусів. Побудуємо зовнішній кут трикутника, а саме продовжимо сторону С А і одержимо кут Б А К, зовнішній кут трикутника при вершині А. За умовою він дорівнює сто двадцять градусів. Можемо записати коротку умову задачі. В умові вказано, що внутрішні кути, несуміжні з ним, відносяться як три до п'яти. Відповідно до нашого малюнка, кут Б відноситься до кута С як три до п'яти. Необхідно знайти ці кути. Кут Б невідомий і кут С також невідомий. Починаємо розв'язання. Нехай кут Б дорівнює три ікс, а кут С дорівнює п'ять ікс. Нагадаю, якщо в умові є відношення, то ми робимо такі позначення. Далі згадуємо властивість зовнішнього кута трикутника. А саме, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох його кутів, несуміжних з ним. Тобто, зовнішній кут трикутника Б А К дорівнює сумі кутів Б та С.
Тепер маємо рівняння три ікс плюс п'ять ікс дорівнює сто двадцять. Розв'язуємо це рівняння, зводимо подібні доданки в лівій частині, маємо вісім ікс дорівнює сто двадцять. Щоб знайти х, ми сто двадцять ділимо на вісім і одержимо, що х дорівнює п'ятнадцять. Щоб знайти кут Б, ми повинні три помножити на п'ятнадцять і одержимо сорок п'ять градусів. Щоб знайти кут С, ми п'ять множимо на п'ятнадцять і одержимо сімдесят п'ять градусів. Таким чином записуємо відповідь. Величина кута Б становить сорок п'ять градусів, величина кута С дорівнює сімдесят п'ять градусів. Розглянемо задачу номер три. У трикутнику А Б С кут А дорівнює п'ятдесят сім градусів, кут Б дорівнює шістдесят один градус. Яка зі сторін трикутника є найбільшою? Можемо записати коротку умову задачі, необхідно визначити, яка сторона є найбільшою. Ми маємо наслідок із теореми про властивість зовнішнього кута трикутника. А саме, у трикутнику більшою є та сторона, яка лежить проти більшого кута. Таким чином, нам треба дізнатися, який із кутів трикутника А Б С є найбільшим. В умові задані два кути. Знайдемо третій кут С. Пам'ятаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, і щоб знайти третій кут трикутника, ми повинні від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох інших. Тобто від ста вісімдесяти градусів віднімаємо суму п'ятдесят сім плюс шістдесят один і одержимо шістдесят два градуси. Серед заданих кутів п'ятдесят сім градусів, шістдесят один градус і знайденого кута С, що дорівнює шістдесят два градуси, розуміємо, що найбільший буде кут С, що дорівнює шістдесят два градуси. Тобто кут С найбільший, і тоді найбільшою буде сторона, що лежить проти кута С, тобто сторона А Б. Записуємо відповідь: сторона А Б є найбільшою стороною трикутника. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер чотириста шістдесят три. Умова, на яких із малюнків кут один є зовнішнім кутом трикутника А Б С. Пригадаємо, що зовнішній кут трикутника – це кут суміжний з кутом цього трикутника. Розглядаємо перший малюнок. Бачимо, що кут один, зображений на першому малюнку, не є суміжним із кутом цього трикутника, і тому робимо висновок, що кут один не є зовнішнім кутом. Розглядаємо малюнок два. На малюнку два кут один також не буде кутом суміжним із кутом цього трикутника, він буде вертикальний до кута трикутника. І тому робимо висновок, що кут один не є зовнішнім кутом. Розглядаємо малюнок три. А на малюнку три кут один є дійсно кутом суміжним із кутом цього трикутника. А це означає, що кут один є зовнішнім кутом трикутника. Зараз ще й наглядна ілюстрація з'явилася на екрані.
Розглядаємо номер чотириста сімдесят один. Умова. Два кути трикутника дорівнюють шістдесят два градуси і тридцять сім градусів. Знайдіть градусну міру зовнішнього кута при третій вершині. Робимо малюнок відповідно до умови задачі. Заданий трикутник А Б С, у якого відомі два кути. Зараз вони позначені на екрані. Нам необхідно знайти градусну міру зовнішнього кута при третій вершині. Третя вершина Б, і ми побудуємо зовнішній кут при вершині Б. А саме продовжимо сторону А Б і одержимо кут С Б М, який буде зовнішнім кутом при вершині Б. Нам необхідно знайти його градусну міру. Записуємо коротку умову задачі. Заданий трикутник А Б С, величина кута С шістдесят два градуси, величина кута А тридцять сім градусів, кут С Б М, зовнішній кут. Необхідно його знайти. Згадуємо властивість зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Отже, величина кута С Б М дорівнює сумі кутів С та А. Підставляючи числові значення, одержимо, що величина кута С Б М дорівнює шістдесят два градуси додати тридцять сім градусів і одержимо дев'яносто дев'ять градусів. Можемо записати відповідь. Кут С Б М дорівнює дев'яносто дев'ять градусів. Розглянемо номер чотириста сімдесят чотири. Умова. Зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює сто градусів. Знайдіть кут при основі трикутника. Перший крок – треба зробити малюнок відповідно до умови задачі. В умові заданий рівнобедрений трикутник А Б С. Ми побудували рівнобедрений трикутник А Б С, у якого бічні сторони А Б і Б С рівні. Ми зробили відповідні позначки на малюнку. Вершиною цього рівнобедреного трикутника є вершина Б, і в умові заданий зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника, і ми його зараз побудуємо. Для цього продовжимо, наприклад, сторону А Б і одержимо кут М Б С, це зовнішній кут при вершині рівнобедреного трикутника, який за умовою дорівнює сто градусів. Необхідно знайти кут при основі трикутника. Ми запишемо коротку умову задачі і вкажемо, що необхідно знайти кут при основі трикутника, тобто кут А є невідомим. Пам'ятаємо, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Отже, величина кута М Б С дорівнює сумі кутів А та С і за умовою дорівнює сто градусів. Кути А і С – це кути при основі рівнобедреного трикутника, а ми знаємо, що кути при основі рівнобедреного трикутника є рівними.
Сума цих кутів дорівнює сто градусів. Ці кути є рівними, отже, щоб знайти їх, нам необхідно сто поділити на два і одержимо п'ятдесят градусів. Таким чином, кут при основі трикутника дорівнює п'ятдесят градусів. Розглянемо номер чотириста сімдесят шість. Зовнішній кут при вершині А трикутника А Б С дорівнює сто п'ять градусів. Знайдіть кут Б, якщо величина кута С дорівнює сорок п'ять градусів. Знову починаємо розв'язання задачі з того, що робимо малюнок відповідно до умови, а розв'язок підкаже малюнок. Отже, нам заданий трикутник А Б С, зараз він зображений на екрані, і в умові вказаний зовнішній кут при вершині А нашого трикутника, він дорівнює сто п'ять градусів. Будуємо зовнішній кут при вершині А. Для цього продовжимо сторону А Б, щоб одержати кут суміжний із кутом А, і вказуємо, що кут М А С буде зовнішнім кутом при вершині А, за умовою він дорівнює сто п'ять градусів. За умовою величина кута С дорівнює сорок п'ять градусів, ми також вказали на малюнку, і необхідно знайти величину кута Б. Записуємо коротку умову задачі і будемо шукати величину кута Б. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Це властивість зовнішнього кута трикутника. Записуємо, що зовнішній кут трикутника М А С дорівнює кут С плюс кут Б. За умовою заданий зовнішній кут трикутника сто п'ять градусів, величина кута С дорівнює сорок п'ять градусів. Ми підставили ці числові значення і звідси можемо знайти, що величина кута Б дорівнює різниці сто п'ять градусів відняти сорок п'ять градусів і маємо результат шістдесят градусів. Записуємо відповідь. Величина кута Б дорівнює шістдесят градусів. Розглянемо наступний номер чотириста вісімдесят. Розв'яжіть задачі, подані в таблиці. Можете поставити відео на паузу і спробувати свої сили розв'язати ці задачі. Після паузи перевіряємо відповіді. Отже, у трикутнику А Б С зовнішній кут при вершині С дорівнює сто сорок градусів. Знайдіть внутрішні кути А і Б цього трикутника, якщо перша задача кут Б на тридцять градусів більший за кут А. Робимо малюнок відповідно до умови задачі. Заданий трикутник А Б С. За умовою зовнішній кут при вершині С дорівнює сто сорок градусів. Будуємо зовнішній кут при вершині С. Позначаємо, що його величина сто сорок градусів. Необхідно знайти кути А і Б цього трикутника. В умові вказано, що кут Б на тридцять градусів більший за кут А.
Це задача, яка розв'язується за допомогою рівняння. Менший із кутів позначимо через х, а саме, нехай величина кута А дорівнює х градусів, тоді величина кута Б дорівнює х плюс тридцять градусів, оскільки за умовою кут Б на тридцять градусів більший за кут А. Пригадуємо властивість зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Отже, маємо рівняння. Х додати х плюс тридцять дорівнює сто сорок. Розв'язуємо це рівняння і одержимо, що х дорівнює п'ятдесят п'ять. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили величину кута А, отже, кут А дорівнює п'ятдесят п'ять градусів, а щоб знайти кут Б, ми до п'ятдесяти п'яти градусів додамо тридцять і одержимо вісімдесят п'ять градусів. Таким чином, записуємо відповідь: кут А дорівнює тридцять градусів, кут Б дорівнює вісімдесят п'ять градусів. Розглянемо тепер задачу частину два цієї задачі. Задано, що кут А у чотири рази більший за кут Б. Спочатку малюнок до задачі, заданий трикутник А Б С, величина зовнішнього кута при вершині С дорівнює сто сорок градусів, ми зробили відповідний малюнок. І за умовою задано, що величина кута А у чотири рази більше за кут Б. Менший із кутів позначимо через х. Тобто, нехай кут Б дорівнює х градусів, тоді кут А дорівнює чотири ікс, оскільки за умовою він у чотири рази більший за кут Б. За властивістю зовнішнього кута трикутника, зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів трикутника, несуміжних з ним. Кут Б С М дорівнює сумі кутів А та Б. Маємо рівняння х додати чотири ікс дорівнює сто сорок. Розв'язавши це рівняння, ми одержимо, що х дорівнює двадцять вісім. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили величину кута Б. Отже, величина кута Б дорівнює двадцять вісім градусів, а щоб знайти величину кута А, нам необхідно чотири помножити на двадцять вісім і одержимо сто дванадцять градусів. Можемо записати відповідь: величина кута Б дорівнює двадцять вісім градусів, а величина кута А дорівнює сто дванадцять градусів. Зазначу, що зараз на екрані була технічна помилка. На початку нашого завдання ми позначили величину кута Б через х, і тоді величина кута А дорівнює чотири ікс. Ось таким чином ми з вами зараз виправляємо. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми дізналися про зовнішній кут трикутника та його властивості. Вдома опрацюйте відповідний параграф і виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!